Українців з наступного року чекає підвищення цін на пальне. З першого січня дві тисячі двадцять шостого буде прогнозоване чергове підвищення акцизів на газ, дизель та бензин. Тож ми вирішили дізнатися, яка ситуація зараз, чи відчули вже різницю у ціні водії та що зміниться уже незабаром. Як зазначає об'єднання «Укравтопром», із першого січня дві тисячі двадцять шостого року акциз на бензин зросте до трьохсот цілих вісім десятих євро за тисячу літрів, на дизель до двохсот п'ятдесяти трьох цілих вісім десятих євро, а на автогаз до ста дев'яноста восьми євро. У перерахунку на роздрібні ціни це означає, що бензин може подорожчати на півтори-дві з половиною гривні за літр, дизель на дві-три гривні, а автогаз на майже дві гривні. Нині ціни на пальне на українських А З С залишаються відносно стабільними. Найменші коливання фіксують на автогаз. За останні тижні він подорожчав не більш як на гривню.
На, на, на гривню тільки піднялися були, а так ціни тримаються вже на протязі, мабуть, півмісяця, більше трошки.
Ага, да.
Да. Так вони не, не, суттєво не піднімаються. Якщо в нас дизель євро п'ятдесят, шістдесят дві гривні, а пульс шістдесят п'ять гривень. Так, на тих заправках десь п'ятдесят вісім, ну, трошечки дорожче у нас. Що по прогнозах обіцяли, що я читав новини, то десь з першого січня буде на дві-три гривні дорожче і, і, і бензин, і газ, і соляра.
Попри очікуване подорожчання, водії переконані, що суттєвих змін не буде.
Машин менше їздити не стане, купляти машин менше не, не стане. Місяць сидіти не будемо, тому що в нас зараз такий час, що треба щось робити.
Ну, я думаю, що ми всі заробляємо, і хто їздив, той буде їздити. Це якщо на гривню чи на дві гривні здорожчає дизель чи бензин, це абсолютно не відзначиться на пробігу. Ну, може, хтось не поїде лишній раз в баню чи не поїде ще кудись на автомобілі, але хто їздив, той буде їздити. Я вважаю, що так. Тим більше на бензин це комфорт, і не кожен собі відмовить в тому комфорті.
Експерт консалтингової компанії «Нафторинок» Олександр Сіренко пояснює, ціни на пальне формуються під впливом кількох чинників.
Перше – це котирування нафти на світових ринках і, відповідно, що відбувається на ринку Європи по нафтопродуктам. Так було вже цього року і зовсім нещодавно, зокрема в листопаді, коли нафта була більш-менш стабільна, чомусь котирування на дизпальне в Європі пішли догори, і це відобразилось навіть на українських заправках.
На початку листопада
Важливу роль відіграє й внутрішній ринок. Баланс між попитом і пропозицією серед трейдерів може як стримувати ціни, так і провокувати їх зростання. Втім, ключовим чинником подорожчання, за словами експерта, залишаються податки. Йдеться про акцизний податок, який Україна поступово підвищує до європейського рівня. Закон, підписаний у дві тисячі двадцять четвертому році, передбачає щорічне зростання ставок аж до дві тисячі двадцять восьмого року.
в середньому від тридцяти до сорока євро на тисячу літрів подорожчає нафтопродукт. Це, якщо перевести в, в гривню і в літри, це від гривня сорок дев'ять до два двадцять шість копійок. Це найбільше дістанеться, на жаль, дизельному пальному два двадцять шість. Це буде тільки різниця в акцизі, грубо кажучи, тридцять першого грудня і першого січня. Така різниця в акцизах буде. Гривня п'ятдесят – це скраплений газ, і там майже гривня вісімдесят – це бензин.
Як буде змінюватися ситуація з цінами на пальне, стане відомо вже з початку наступного року. Проте експерти уже радять готуватися до поступового зростання цін.